На початку літа батьки вирішили робити ремонт. Мене відправили за сорок кілометрів від міста до брата батька, якого я дуже погано пам'ятаю. Його дружину я взагалі ледве згадую. Дядько погодився прийняти племінника на невеличкий термін. Треба сказати, що я не хотів їхати до дядька, адже тільки розпочалися канікули в університеті, і я планував тусуватися з друзями та дівчатами. А тут вісімнадцятирічного хлопця відправляють в село, ніби в заслання. Добре, хоч відпочину від батьків. Але перед самим від'їздом батько зателефонував і подумав, і повідомив, що він майже на місяць їде у відрядження, але домовленість залишається в силі. Ми можемо приїжджати, але дружині не буде одній, і допомога по господарству від дорослого хлопця буде до речі. Старенький, відчинений від батька седан виїхав з двору на прилеглу вулицю, а я від'їжджав у невідомість. Дружина дядьку я пам'ятаю дуже погано. Тітка Анжела була на сім років молодша за мою маму. Дітей у них не було, і жили вони в приватному будинку в якомусь там дачному поселенню. Тітка Анжела, за словами мами, займалася чимось невизначеним, загалом вела абсолютно безцільне життя, дбаючи тільки про свій комфорт, що для жінки є дуже нерозумним. Ми мовчки їхали. Батько слухав радіо, читав книгу, час від часу поглядав у вікно. Посьолок, в якому жила тітка Анжела, виявився затишним і красивим. Будинки занурені в зелень, добротні, за високими парканами і де-не-де дорогі іномарки припарковані біля узбіч. Все це говорило про те, що місцеві жителі не лише хлібом живуть. Ми вийшли біля акуратного двоповерхового будинку з великою відкритою верандою, звідти до нас вже спішила жінка в білому вільному сарафані. У неї були медового кольору волосся, заплетене в товсту косу, що спадала до талії, і відкрита усмішка, яка світилася тільки здалеку. Коли вона наблизилася, я зміг розглянути її обличчя. У тітки Анжели були зелені очі, практично такого смарагдового кольору. Коли вона буквально летіла до нас по доріжці, сарафан щільно облягав її фігуру.
Я вас зранку чекаю, закричала вона, ще не дійшовши до нас. Чого ви так довго? Додала, здивувавши плечима. Батько поспішав, як міг. В цей момент Анжела підійшла до нас. Вовка міцно обняла, поцілувала в обидві щоки, а Кирила пригорнула до грудей так, наче він був для неї найціннішою людиною на світі. Потім Анжела також поцілувала і мої щоки. Від неї пахло, як від куща троянд, але не парфумерією, а натуральним запахом. Я намагався відповісти, але це вийшло не дуже вдало. Потрібно сказати, що зустріч справила на мене враження. Такого прийому я точно не очікував. Мені захотілося злитися з нею в довгому поцілунку і не відпускати. Яка ж ви вже велика виросла, захопилася вона. Батька догнала. Як же я рада вас бачити. Ходіть пити чай. Ми рушили слідом за господинею вздовж паркану, доріжки, акуратно підстрижених кущів. Все інше місце займав широкий газон. По периметру дому шпалери, що росли. Який же тут запах! На невеликому круглому столі нас чекали ласощі у вигляді різноманітних сухофруктів і чайник під полотенцем. Ми з батьків, з батьком сіли в глибині плетені крісла. Не знаю, що вона заварила в чайнику, але це було дуже смачно. Анжела розпитувала про наше життя, щиро радіючи і сумуючи на відповіді батька. При цьому вона невимушено сиділа в одному кріслі, поклавши ногу на інше крісло, зібравши частину сарафану так, що її стрункі ноги з гладкою загорілою шкірою були вкриті до середини стегон. Я крадькома поглянув на них. Розмова продовжувалась, і коли настав час батькові цікавитись життям родички, він запитав: «А де у тебе грядки?» Тітка фиркнула прямо в повну чашку, гарячі бризки полетіли в мою сторону. «Боже з тобою», – махнула вона рукою, – «тут люди живуть для радості, а не для радикуліту і витягнутих рук. Ви б приїхали хоч раз подивитись на будинок. Тут не дорожче вашої трійки». Відповідь батька батьку не дуже сподобалась. Він похмуро видав пару несмішних коментарів І пішов. Скоро Анджела засмутилась і сказала: «А обід я для всіх приготувала. У нас сьогодні починається ремонт. Треба забирати плитку зі складу». Коли ворота в паркані закрилися, він обернувся до мене з іскорками в очах. «Як ти дивишся на те, якщо ми візьмемо обід на озеро? Я завжди голодна на свіжому повітрі». Її ідея мені сподобалася, але спочатку я покажу тобі твою кімнату. Тітка швидко піднялася, взяла мене за руку і повела за собою у відкритий дверний пройом. Усередині її помешкання виявився просторим і сучасним. Прийшла через затишну вітальню, суміщену з кухнею. Ми піднялися наверх по сходах з різьбленими перилами. Там моя кімната. Тітка вказала на відкриті двері. Там ванна, а тут твоя кімната. Я увійшов за нею, широке вікно з занавісками, стінний шафа, велике ліжко, кілька різноманітних картин на стінах у яскравих рамках. В кутку у вікна круглий столик з вазою, де стояли свіжі троянди. Адже Анджела їх зрізала до мого приїзду. «Ну як?» – поцікавилася вона, обертаючись до мене. Навіть не очікував. Дуже класно, чесно сказав я. Розташовуйся, а я піду збиратися. І вона покинула мене. «Дякую за квіти», – крикнув я вслід, але вона вже зникла. Що мені збиратися? – подумав я, одягнув плавки і вийшов з кімнати. Двері в спальню Аліси були відчинені. Я затримався на мить, розглядаючи її тут. Тітка обернулася. «Кириле, добре, що ти тут», – сказала вона на моє велике здивування. «Допоможи застебнути верх купальника. Допоможи». Цікаво, як вона справлялася сама раніше. Я почав хвилюватися. Анджела, не червоніючи, спокійно підійшла до комода, де зберігалися її купальники. Приклавши його до себе спереду, вона повернулася спиною до мене. «Зав'яжи, будь ласка, тільки не вузлом», – попросила вона. У неї завжди був такий чарівний голос, чи я тільки тепер це зрозумів. Кінці зав'язок звисли з боків.
Що може бути простіше? Це як шнурки на черевиках, але я кілька разів безуспішно намагався схопити їх трясучими руками. Моє обличчя пекло від сорому, наче від лихоманки. Справився нарешті з верхом купальника, я буквально перевів подих, гучно, наче віддуваючись після пробіжки по нескінченній сходинці. Анжела повернулася на звук, побачила моє обличчя і засміялася. «Кириле, ти такий милий», – сказала вона, погладивши тильну сторону моєї щоки. Я ледь не втратив свідомість. Я завершив свою роботу з купальником і, відчуваючи себе знеможеним, залишив спальню. Анжела була в широкоплетеній шляпі і сонцезахисних окулярах. Поверх купальника мала напівпрозору накидку. Ось і весь її наряд. Вона була такою невимушеною і граційною у всіх своїх рухах і позах. Ми розташувалися біля самого краю води на величезній покрівлі. За чудовий літній день я не став відмовлятися, і мені вручили пляшку і штопор. Поки я вперше в житті пробивав пробку, ми чокнулися приємним дзвоном. Можливо, пити на жарі не найкраща ідея, але я вже відчув запах свободи і приготувався насолоджуватися нею сповна. Поки я, закусуючи сиром, що розтанув від спеки, Анжела взяла пляшку з кремом, зняла накидку і почала ретельно натирати себе. Спочатку руки, потім плечі, груди і живіт. Її пальчики дісталися до ніг, а я все спостерігав, не відводячи очей, забувши жувати. Вона не звертала на це уваги. «Намаж, будь ласка, спинку і ноги», – попросила вона, лежачи поруч. Вона майже притиснулася до мене, і я поглотив цілий шматок сиру, намагаючись впоратися з кремом. Тітка зняла шляпу, коса була акуратно зібрана на голові. Я не розумів, як вона трималася. Повільно втираючи крем в ніжну шкіру спини, я знову відчув гул у голові. Коли я закінчив з поясницею, вона лежала, потягуючи з бокала і дивлячись на спокійну гладь озера. «Можна і ніжки?» – почула я крізь туман. «Дякую». Анжела сіла, сіла поруч, поклала руку мені на плече.
Підемо в воду. Тобі потрібно охолодитися, а потім я намажу тебе. Тепле біля берега, холодне на глибині. Це озеро. Ми повинні провести кілька хвилин у воді. Я відчув себе, наче новонародженим, плаваючи. Я не дуже добре плаваю, тому, подолавши в півсотні метрів, повернувся на берег і занурився з головою, відчуваючи холод на глибині. Навіть коріння волосся не діставало дна, зате відчувало різкий дотик льодяної води. Кілька енергійних рухів ввели мене на поверхню. Анжела вже була поруч. «Не пірнай глибоко», – серйозно сказала вона. «Тут у багатьох судоми трапляються, а потім тебе шукають у цій мутній воді». «Ти так хвилюєшся?» – уточнив я. «Звичайно, без жодного натяку на жарт», – відповіла вона. «А гіганти у вас тут водяться?» – запитала тітка з явною іронізацією в інтонації. «Давай до берега», – командувала Анжела і повернулася, щоб пливти назад. Мені захотілося торкнутися її, а ще краще обняти, але, розуміючи, що це навряд чи можливо, я вибрав інший варіант. Я підхопив і схопив її за ногу. Вона візгнула, вириваючись, а я крутився на місці у воді. З-під води я почув її приглушений сміх і раптом випірнув прямо перед нею і отримав град бризок в обличчя. Ми почали справжню перестрілку. Ми так веселилися, поки у мене не посиніли губи. «На вихід», – наказала Анжела. Я витерся і ліг на покривало. Сонце пекло спину, тітка намастила на плечі накидку і сіла поруч. По щелчку відкрився крем. Анжела почала натирати мені лопатки. «Сьогодні жахливо пече», – сказала вона. «Наноси крем, щоб не обгоріти». «Гм», – прихмурив я, насолоджуючись її дотиком. Тітка протягнула мені пляшечку, поки я мазався кремом, на покрівлі з'явилася розрізана на частинки холодна качка, овочі та дивно пахучий свіжий хліб. Ми їли, запиваючи розбавленим вином. Невимушено балакали. Я не відводив очей від неї.
Чого тато відмовився від такої смакоти? Запитав я. Ай, махнула рукою Анджела, твоя мама міцно тримає його за одне місце. Він вже зовсім розійшовся. Тітка засміялася, дістала тонку сигарету і закурила. Вона підсунула до мене пачку із золотими буквами. Я не курив, але чомусь теж дістав сигарету. Тітка запалила її запальничкою. Сподіваюся, ці всі вольності залишаться між нами, сказала вона, піднімаючи бокал з вином. Я кивнув, затягнувшись димом після обіду. Анжела запропонувала пограти в бадмінтон. Ми вийшли на галявину, моя подача, воланчик, полетів дугою до тітки. Вона зустріла його і точним, різким рухом відправила назад. Ми бігали по м'якій траві, стрибали і сміялися. Я почав помилятися все частіше, і врешті-решт вона не витримала. «Що з тобою?» – запитала вона і підійшла до мене, щоб обмахнути ракеткою, як віялом. Я сидів на траві, спершись на руки, і з усмішкою промовив Анджела. Вона простягнула мені руку і, чесно кажучи, в той момент я відчув величезний спуску, скинула її вниз, поскладавши на траву, і обняти. Я ледь стримався, піднімаючись на ноги з її допомогою. Ми повернулися назад, коли останні промені сонця вже торкалися верхівок дерев, задоволені і виснажені активним відпочинком. Все, що мені хотілося зробити зараз, змитися від озерної води і валятися в обіймах з Алісою, сховатися обличчям у її волосся і навіки запам'ятати вираз її смарагдових очей. Але, почувши, як зачиняються двері ванної, я зрозумів, що занадто мрійливий. Підійшовши до бажаних дверей, я спробував натиснути на ручку, вона піддалася, і я відчув аромат шампуню для волосся і вологий повітряний бризг. Стіни душової кабіни повільно запотівши. Я дивився, як вона миє свої довгі коси, а від води темно-русяве волосся. Анджела поверталась то в одну, то в іншу сторону, ніби навмисно дозволяючи мені розглянути її. Я стояв і дивився, уявляючи, як ця чарівна жінка торкається моїх губ. Але тут тітка відкрила очі. «Кириле, милий, ти художник?» – сказала вона.
І лейтенант голосом, поцікавилась Анжела. Ну, я ж не натурщиця, сонце моє, іди звідси швидше. Я не ображався. Могло бути й гірше. Моє літо тільки починалося. Мій сон завжди був чутливим на новому місці, і цього разу це не було винятком. Я прокинувся посеред ночі від того, що хтось ходив по кімнаті. Близько, не бачачи нічого в темряві, я побачив темний силует тітки Анжели, що сиділа на ліжку біля моїх ніг. Єдине, що я побачив, це яскравий блиск її очей, мов два світлячки, що залетіли через відкрите вікно. Її тепла рука ніжно гладила мою ногу, і ці повільні дотики збуджували мою кров. Вона захотіла відповісти взаємністю, лягти поруч, щоб наші тіла переплелися в одному пориві. Але я не міг зрушити ні рукою, ні ногою. Я не знаю, скільки це тривало. Я вже почав розрізняти в темряві дрібні деталі, коли Анжела сіла ближче, провела рукою по грудях і, нахилившись, поцілувала мене в шию. Хтось наче вприснув яскравих фарб у темний кадр. Її розпущене волосся водоспадом впало на моє тіло. Її губи пекли, і ось я вже хотів кричати від захвату. Тієї ночі в моєму житті не було. Золотисте ранкове світло, пробиваючись крізь штори, нікого в кімнаті вже не було, крім мене. В домі тітки не було. І я вийшов на веранду. Під дахом ще було прохолодно. Одягнувши, оглянувши ділянку з висоти крильця, я помітив Алісу на горизонті в коротких яскравих шортах і вільній білій футболці. Вона робила розтяжку, і я все більше і більше тягнувся до неї. Нічні пригоди лише посилили моє бажання до цієї жінки. Підійшовши ближче, я сів на траву. Сьогодні вона була без коси, просто зібрала волосся в довгий хвіст, обмотавши його навколо основи. Споглядаючи ранкових красот, підняло мій настрій. «Чого підкрадаєшся?» – запитала тітка. «Не перериває ти заняття ж?» Прийшов сказати «добрий ранок». Сідай, щоб я тебе ще бачила. Ще й дев'ятої нема, а вже так припікає, сказала вона, протираючи шию і груди під футболкою маленьким рушничком. Як спалося?
Дякую, чудово, відповіла я. Тітка підняла з трави пляшку з водою, випила трошки більше половини і протягнула мені. Чим збираєшся займатися літом? Уважно подивилася на мене. Ти ж не думаєш, що я буду розважати тебе кожен день і кожну ніч, сказала вона. Зараз головне не показати розчарування. Я зробив невеликий ковток, подивився на тітку і на блакитне небо. Нехай думає, що мені нудно. Ну, що ж, тут є безліч розваг. Головне – мати бажання і фантазію. Чи є у тебе гроші на кишенькові витрати? Продовжила вона. Можу домовитись про підробіток у селищі. Будеш при грошах і з дозвіллям. Добре, ти подумай, а я повинна від'їхати на кілька годин. Повернуся і все обговоримо, сказала Анжела і швидко попрямувала додому. Сніданок в холодильнику, крикнула вона, не озираючи. Я впав у траву, лежав і дивився на блакитне безхмарне небо. Цей ранок був повним розчаруванням. А що, продовження більше не буде?